Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 26 грудня, і це 1037 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з найбільш гарячіших ділянок, і безпосередньо це Кураховський напрямок, або, знову ж таки, як останнім часом його дуже часто називають, Покровсько-Кураховський. І не даремно, тому що саме ці два напрямки, Покровський та Кураховський, вони між собою повністю взаємопов'язані. Отже, російські окупаційні війська продовжують намагатися розширити зону контролю на Кураховському напрямку в районі як південного флангу від Курахова, так і на північ від самого міста. В першу чергу незмінною метою залишається перерізання логістичної артерії траси Н-15. При цьому, дійсно, якщо це вдасться російським окупантам, є загроза того, що Кураховський гарнізон, він буде отримувати недостатньо матеріально-технічного забезпечення, він буде ізольований від основних сил і буде досить проблематично виводити наші підрозділи саме з Курахове. В свою чергу, російські окупаційні війська значно підсилили саме тиск в районі самого Курахова. Тобто те, що вони будуть намагатися діяти по південному флангу, використовуючи усі на сьогодні ті напрямки, які вони можуть саме використовувати для наступу, це зрозуміло. Але саме на Курахова, саме на промислову зону зараз максимально відбувається тиск. І використання ресурсу російським командуванням, воно, ну, м'яко кажучи, не обмежено. Тому Курахова знаходиться під максимальним тиском. І так чи інакше, але ми повинні розуміти, що мета зараз для Сил оборони України не стільки утримати Курахово та Кураховський виступ, скільки максимально затримати, загальмувати просування російських окупантів, а також максимально їх виснажити. Максимально загальмувати та максимально виснажити для чого? Для того, щоб вже дії безпосередньо на Покровському напрямку у росіян були не настільки ефективними, як вони собі це планували. І ми бачимо, що, не дивлячись на всю ту депресію, Песимістичність та інші якісь апокаліптичні прогнози та якісь апокаліптичні висновки, але силам оборони України це вдається. Станом на сьогодні російські окупаційні війська, не дивлячись на розширення зони контролю на Покровському напрямку, тим не менш, не мають можливості формування повноцінної, стаціонарної, стабільної, стабілізованої лінії боєзіткнення, саме з якої б вони розпочали вже сам наступ на Покровськ, або хоча б використовували її для того, щоб спробувати обійти Покровськ, перерізати логістику саме в районі Покровську по лівому та правому фланзі. Я не виключаю навіть, що між російським командуванням підіймалось питання навіть оточення Покровська відповідно, але це на сьогодні взагалі не реалізуєма задача. Хоча б охопити з декількох напрямків, так, дійсно вони мали б, в принципі, для себе таку мету, щоб це реалізувати. Але ні, на сьогодні навіть стаціонарна, стабілізована лінія боєзіткнення не існує. Ми бачимо, що існує відповідно декілька ділянок, які відповідають цій лінії, але є і серйозна прогалина, яка і безпосередньо впливає на те, що у росіян на сьогодні відсутні відповідні умови для того, щоб повноцінно проводити ось такі наступальні дії з максимальним, ну, назвемо це так, коефіцієнтом корисної дії, ККД. Тому вони переважно зайняті тим, що формують фланги, але недооцінювати це також не треба. В районі Шевченка, в напрямку на Піщани, в районі Новотроїцького, в напрямку на Солоне та Успенівку, в районі Новооленівки, в напрямку Новоелизаветівку та Українку російські окупанти мали можливість розширити свою зону контролю. Тобто вони зараз намагаються розширюватись саме по цій локації. Деякий час тому я вже розповідав про те, що в принципі це логічно, коли вони намагаються стабілізувати і значно покращити ситуацію по флангам. Але є серйозний нюанс. Якщо ми загально подивимось на Кураховський виступ, то зараз він з одного боку нібито і зменшується, з іншого навпаки, виникають в них і проблеми з лінією боєзіткнення, яка збільшується. Тобто, якщо ми уявимо собі, що Кураховський виступ – це фактично ось ця ділянка, то просування російських окупантів далі, відповідно, розширює Цю ділянку контролю збільшує, ну, скажімо так, ось протяжність лінії боєзіткнення, на що потрібно більше ресурсів, більше військ. Відповідно, і сама зона, яка утворюється таким чином, вона має ризики, при тому, що сам по собі Кураховський виступ, де Курахово ще не знаходиться повністю під контролем російських окупантів, а також передмістя Курахова і декілька населених пунктів та сел, які, ну, відіграють досить важливу на тактичному рівні роль. І навіть вони утворюють, скажімо так, в загальної кількості більшу вже площу, яку необхідно буде росіянам закривати, якщо вони будуть розширювати свої фланги. Відповідно, з одного боку, діючи тактично правильно, вони і впливають на свій ресурс, на можливості контролю тієї чи іншої протяжності лінії боєзіткнення. Ну, тобто така собі виникає дилема, з якої вони не зможуть вийти, тому що розширювати та підвищувати контроль за флангами їм потрібно, зону контролю розширювати їм потрібно, з іншого боку, і більшу частину Кураховського виступу також треба буде закривати, маючи значно більший ресурс. Окрім Кураховського виступу, проблемною є і Велика Новосілка, Времівський напрямок. Згідно з даними Deep State, який зараз публікує інформацію оновлену по цьому напрямку, за їх даними, на таке село, як Сторожове, воно знаходиться під контролем російських окупантів. В принципі, ми за цим спостерігали вже декілька тижнів. І про це неодноразово з вами говорили, про те, що у росіян дійсно виникає можливість зараз з півдня вийти на Велику Новосілку, і зараз вони впритул підійшли до Нескучного. Є серйозна небезпека їх виходу на 0510 на західному боці або на правому фланзі від Великої Новосілки. Я маю на увазі саме ось цей напрямок. Там, де згідно з сірою зоною, росіяни мають вихід на саму логістику. Але сіра зона – це сіра зона, а от безпосередньо фізичний контроль – це зовсім інше питання. Тим не менш, це взагалі не зменшує якось загрозу для Великої Новосілки. І ситуація тут стає все більш напруженою. Я так розумію, що найближчим часом росіяни будуть намагатися максимально тиснути на саму Велику Новосілку, намагаючись зайти одночасно в населений пункт та нав'язувати міські бої в межах населеного пункту, в межах міста одночасно по декільком напрямкам, використовуючи саме логістику. Використовуючи саме логістику, яка частково опиняється під контролем російських окупантів. Питання щодо населеного пункту села Нескучне – це вже питання часу, я так розумію, хоча Нескучно, воно може тримати оборону, якщо не буде охоплено повністю не перерізано і вихід до Великої Новосілки, хоча небезпека також має місце бути, тому що, ну, ми ж бачимо, як йде сама логістика, основна логістика з Нескучного і так далі. І, в принципі, згідно з цією логістикою, росіяни дійсно можуть при виході на 0,5-10 з західної частини населеного пункту можуть вийти і перерізати саму логістику. І тут для Нескучного буде така ж сама загроза, як для Макарівки, і як деякий час тому була загроза для Сторожового. Але я нагадаю, що у всіх випадках Сили оборони України мали можливість вийти так з боями, так, відповідно, це був складний вихід, але це не було оточення і можливість виведення підрозділів, така можливість була. Тим не менш, саме Велика Новосілка може найближчим часом стати для росіян ось таким основним напрямком для удару, тим більше, що вони, в принципі, отримують можливість тиснути та заходження в сам населений пункт, як мінімум, зараз вже майже, я кажу, повторюсь, це не повністю, а майже з трьох напрямків. І цей рівень небезпеки, звісно ж, зростає. Сили оборони України також продовжують тримати оборону в районі Торецької агломерації. Ведуться зараз досить інтенсивні міські бої. Російські окупаційні війська за останній час розширили зону контролю в районі Забалки, знову ж таки, з метою виходу на промислову зону. Але вже закінчується 2024 рік, а Торецька агломерація як не була окупована, так і не є станом на сьогодні, на зараз окупованою російськими окупаційними військами. Це ще черговий раз підкреслює те, що росіяни переоцінили свої можливості та недооцінили, як завжди, можливості Сил оборони України. Навіть скориставшись не дуже зручним для нас моментом, коли в торецькій агломерації проводились ротацію, і вони мали можливість дуже швидко пройти основні наші рубежі на сході від Торецьку. На проходження при інших умовах, яких їм, ну, знадобилося б, мабуть, десь місяця три, приблизно десь так. Згідно з тими рубежами, фортифікаціями і лініями оборони, які там були розміщені. Часів Яр, бої в Часовому Яру продовжуються, не дивлячись на те, що інформації про Часів Яр зараз в інформаційному просторі не так багато, як, наприклад, про Торецьк або про Покровськ. Взагалі Покровськ займає зараз основну тему, але тим не менш, в Часовому Яру продовжується спротив російським окупантам, і на сьогодні це місто може, ну, я скажу так, навіть сперечатися за рівень утримання самої території під контролем Сил оборони України навіть за умов заходження російських окупантів на частину міста і контролю частини міста, ну, може конкурувати з Бахмутом або навіть з Вугледаром, Авдіївкою і так далі. Часів Яр – це дійсно, ну, знаєте, зараз багато хто сприймає це не зовсім адекватно, але це дійсно фортеця. Це дійсно фортеця, <clears throat> яка продовжує тримати оборону більш ніж як рік в надскладніших умовах. Друзі, станом на сьогодні ситуація в зоні бойових дій досить важка. Але, в принципі, вона такою була протягом усіх цих років: 2022, 2023 та 2024. Змінювались настрої, змінювалась тактика, стратегія ведення бойових дій. Але Сили оборони України не покладають своїх рук і не намагаються якось зменшити інтенсивність бойових дій з ворогом і продовжують тримати оборону по кожній позиції, по кожній ділянці, по кожній локації. Для нас найголовніше тих, хто знаходиться в тилу, тих, хто спостерігає за цією обороною, за цими титанічними зусиллями, допомагати нашим військовим. Я розумію, що станом на сьогодні, звісно ж, звертатися з такими заявами напередодні свят, ну, це не зовсім коректно, але якщо сьогодні ми не допоможемо нашим військовим, то завтра не буде вже і нашої країни. І ми повинні це дуже добре розуміти. Не забуваємо про наших військових і про те, що кожному підрозділу потрібна наша з вами допомога. Тому натяк, я думаю, усі зрозуміли. Він не має якихось скритих таких собі таємних сенсів. Отже, друзі, допомагаємо нашому війську.
На сьогодні дякую всім за увагу. Дякую, що дивилися це відео. Можете поставити лайк, підписатися та натиснути дзвоника. Ну, це все вже залежатиме від того, чи погоджуєтесь ви з моїми думками або ні. Навіть якщо не погоджуєтесь, можете про це написати в коментарях. Також в коментарях ви можете поставити мені запитання, на які я буду відповідати вже наступної суботи. Кожної суботи традиційно на OBOZ.UA я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів. Тому чекаю їх від вас, як завжди. І, як завжди, також дякую усім за увагу і слава Україні, слава нації!